Де я? О, дивіться, автобус пише 42. Ну, добре. Так, дивіться. Тут у 5 гривень! Дивіться. Неочікувано. Добре. Сюди ще й. Я навіть не замітив, що в мене їх немає. Так, друзі, привіт-таки, з вами я, Vershnik, а ви на моєму каналі. Це вже третій день в нашому селі. Так. Дивіться, яке. Тут ще більше похолодання, дуже холодно, але мене спасає шкіряна курточка. Але за вікном дуже красиво. Так. Стоп. Мені щось здається, що не вистачає грошей. Дивіться. Ну, давайте йдемо розбиратися і виписуватись, бо я тут не хочу довго лежати. Цікаво, скільки я тут зовсім лежу. Добре, припустимо, що цього не було. Так. Мені просто цікаво, що це є. Давайте зламаємо. Тут дира якась? Ну, добре. Може, мені просто привиділось, але дира. Так, ще коли я проснувся, мені говорили випити оцього ібупрофенчик, тако. Ой, ой, нічого не викинула, скоро що заб'є. Ой, ух. Так, ібупрофенчик і запити. Уф, ох. О, давайте водичку заберемо, може пригодиться. Добре, друзі. Так. Треба йти на двір, бо тут і дуже добре, але лежати тут довго я не дуже хочу. Тут і так скучно, ви просто не представляєте. Добре, йдемо звідси. Так. О, водички собі трошки наберу. Так, ручки помию. Ой, так добре. Ну, красива палата, до речі, але де вихід, мені тепер цікаво. Ви це бачили? Напевно, мені ще трошечки. Я вже не відійшов від того, що зі мною сталося. До речі, друзі, я впав, бо <clears throat> так, трошки, вибачайте, трошки захрип. Це ще від того. Добрий день. Добре. Добре, йдемо звідси. А, дивіться, ще одна це не пала? Якийсь склад чи що?
Так, столик, ось бочки ще дві. Так, особливо їх потрібно перевіряти. Давайте ще трошки водички наберемо, бо я не попив ще. Все, і личку вмити. Добре, спускаємося на низ. Так. О, так. Добрий день. О, дивіться, там така велика черга. Може, мені просто піти звідси. Але давайте ліпше виберусь, бо мене гроші всі вкрали, це зовсім не культурно. Добре. Так. А може я якось. Добрий день, добрий день. Чекай, ні. Ну добре, друзі, для вас пройде секунда, а для мене ціла вічність.
Друзі, як ви розумієте, довелося чекати в черзі, мене чуть не побили.
Фух, ви не представляєте, як тут я довго там чекав. Добрий день. Давайте позбираємо бутилочки, бо це найголовніше. Так, скільки їх тут є. Цікаво, хто їх так багато розставляє. Але мені сказали, що гроші забрали, бо то нібито платна лікарня. Але я знаю, що ж безплатна. Напевно, це все через те, що я бомж. Дивіться, як багато людей стало. Добрий день. Добре, йдемо ліпше звідси. Так, скільки бутилок. Так, в мене сьогодні багато планів. Тому ви не забули про цей листочок. І тут номер телефону тут написаний. І мені дуже потрібен телефон, щоб подзвонити. Добре. Так. Треба буде знайти або продавця, або магазин. Добре. Так, може, зайдемо зараз, подивимося, що тут і. Бомж. Ніби він мене замітив. О, що це таке? Ліжко! Капець! Ні, в нього біта! Ні, ні, ти до мене не підійдеш! Зараз в мене лопата є! Не підходи до мене! Так. Давай, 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 я зараз тебе поб'ю ту лопату. Чекай, ні, ні, це дуже боляче, ні, ні! Біжимо, друзі! Та давайте! Ай! Фух, я ледве вибрався! Що тут людей куча? Вон той чудак. Ох. Фух, в мене ж мурашки по шкірі пішли. Добре, давайте бутилочки позбираємо і знову в мене будуть вже гроші нарешті. Так. Але. Добре. Дивне у нас місто. Я думав, що у нас тільки один чудак, а їх вже три чи два. Добре. Так, давайте збер. Ой, вибачте, вибачте, вибачте. А, фух, він подумав, що то не є. Ви нічого не чули, я вже йду. Добре. Так, дивіться, позбираємо бутилки. І мені Богдан вночі розказав, Так, він знов прийшов вночі і знов пішов. Він сказав, що тут десь тут є щось цікавеньке. Зараз я вам покажу, але ніби тут нічого немає. Так. Давайте подумаємо, йдемо сюди. Ніби тут нічого немає. <gasps> О, бутилка. Так, давайте бутилочку. Дивіться. О, тут міст. А я пам'ятаю. А, ми вийшли просто трошки правіше. Фух, але краса тут незрівнена. Добре, давайте йдемо звідси. Так. О, так. Ой, пропенчик. <laughs> Добре, я думаю його викинути, бо він мені не потрібен. Давайте всю річечку. Бочки. <gasps> Дивіться, але ні, я не буду цього чіпати. Але ви бачили, скільки там речей є. Капець, якщо б я того забрав, то я б був мільярдером, певно. Добре. А давайте викинемо цей ібупрофенчик все-таки, бо він, певно, вже <laughs> гнилий. Чи протухший. Добре. Так, о, рибак. Добре. Так, давайте подивимось. Ой, дивіться, як на мостику красиво. Так, я боюся сюди йти. Так, давайте йдемо далі. Дивіться, дуже красиво. Добре, давайте йдемо. Але дуже страшно. Той рибак, дивіться. Ой, щось у горлі трошки болить. Добре, давайте подивимося, що тут є. Так, що це таке? Це якийсь дим? Ну, добре, але давайте піднімемося наверх. Але якщо там є якийсь щось. О. Добре, давайте помаленьку заберемося, бо тут трошки, давайте, може, лопату візьмемо. Ні, ні, не бийте! Що таке?
Туди не можна йти, там багато блокпостів.
А, добре, дякую.
Тебе спіймає ТЦК. Ти поїдеш на фронт.
Так, вертаємося. Що за якась дирка? Ну добре. Ми так і не подивилися, що там є. Добре. А у нас, ви бачили, до нас навіть вже ліпше ставляться. Так, але тоді мене вдарили по руці, так. Добре. О, дивіться, що тут є. Так. О. Дивіться, якийсь гопник. Гопник? І ніколи таких не бачив на селі. Добре, дивіться. Так, нам треба ще бутилочок, бо треба ще багато їх. І зараз куплю собі телефончик. Але у нас друга проблема. Я не знаю, де. О, якийсь листочок? Ну, так, мені здається, тут колись був. Добре. Так, забираємо наші бутилочки. Так, ну добре.
Так. Давайте подивимося, що тут є. Але дивіться, я тут можу зробити собі якусь шалаш. Дивіться, якась територія, але добре, я йду ліпше звідси. Я всіх перехожих прям шугаюсь так. Так, заберемо ці бутилочки. О. Добре. Такі квіточки є взимку. Добре, добре. Забираємо наші бутилочки. О, дивіться, тут якісь бочки є. О, дивіться, тут якась цегла є. Так. Так, добре. Забираємо ці бутилочки і йдемо звідси. О, ви бачили, туди хтось зайшов. Може, і працівники? І дивіться, тут який самий листочок. Так. Це буде взяти на замітку собі. Але поки що мені їх не за... Ой, дивіться, як снігу засипало тут. Ай, попробуємо забратися. Ні. Ай. Це дуже сильний сніг. Добре, давайте вертаємось назад. Так. Ух, я так ногу обморозив, так треба її трошки пригріти. Так, пригріти. О, дивіться, цей бомж знову тут. Але так, щоб він мене головне не бив тепер. Добре. О, от знаєте цей сніжок? Бачите, як красиво тепер виглядає. Так, може зайдемо сюди. Дивіться. Так. Може, нікого нема? Ой, сямочки. Ну, добре, давайте заберемо. О, дивіться, якісь. О! Що це за Дивіться. Дивіться. Що там було таке? Так, ну добре, давайте подивимося. Все, що тут є. Ой, дуже холодно. Але мені так холодно. Добре, давайте, я маю це зробити. Давайте, підтримайте мене лайком. Дивіться, тут якийсь люк є. Що там? Нічого не видно, на жаль. Добре, давайте заберемо один пропуск звідси. Так, давайте, давайте, дивіться, один листочок зараз. Дивіться, ура! Дивіться, друзі! Давайте похлопаємо собі. Зараз в мене буде своя квартирка. Добре, але якщо... Так, але якщо тут буде поліція, потім приїде і злапає мене. І повезе в тюрму. А я в тюрмі не хочу жити. Ліпше на волі буде. Давайте поставимо це назад. <clears throat> Так, мені просто цікаво, що це за люк якийсь. Може, тут якийсь склад? Добре, йдемо звідси. Ой, спіткнувся. О, давайте купимо собі чіпси, але тут нікого немає. Дивіться, так дивно, що тут нікого немає. Добре. О, дивіться, який тут якийсь luxury зона. Але бутилочки то святе. О, дивіться, як тут все красиво. А там ще бутилочки є, але якщо там вже заборонено дивіться, вони просто розпивають алкоголь. Якісь і ходять тут. Добре, так. Ей, ой. Дивіться, що це? Тут дим.
Добре, цікаво. І тут теж таке саме. Дивіться. Знову він той самий. Ми. Добре. О, добрий день! А, ви відійшли, так?
Так, я був на обіді.
Добре, ось я б хотів би купити чіпси. Вже нічого, до побачення.
Тоді вали.
Та добре, вже йду. Вибачте, я вам допоможу. Давай, вставайте, вставайте, дивіться. О, давайте, я вас відпроваджу до лікарні, ходіть. Давайте, давай, ось ви. Йо, як ви так сталося? Ходіть, давайте я вам допоможу. Друзі, дивіться, тому головне не пийте алкоголю, тоді у вас все точно буде добре. Так, ходіть, ходіть, я вам допоможу. О, дивіться, а хто це така? Знову, він знову впав. Ні, ні, не бийте мене! Чого, дивіться, тут людина просто. Все, все, не бийте мене, я вже йду. Так, хотів, значить, людині допомогти. І мене вже почали бити. Що це за люди тепер такі розвелися? Так, давайте бутилки позбираємо. Обіцяю собі. Давай поставимо мету. Ми маємо зробити стільки грошей, щоб ми були всі багатішими, ніж вони. О, до речі, там може бути появилась продавчиня? Да, продавчиня? Там, в тому лавочці. Може, в неї був вихідний. О, добрий день, я би вам хотів би здати бутилочки. Так, ось, два.
Йди звідси, я не в настрої.
Добре, вибачте, вибачте, я вже йду.
Вали.
Я просто. Ні, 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 все, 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 я йду, вибачте, вибачте. Добре, давайте йдемо, позбираємо ці бутилочки. Так, і тоді нам вже буде ліпше. О, хто? О, дивіться. Так, давайте купимо, може, мівіну. Добрий день, добрий день, я дуже хочу купити мівіну. Ось, так, до побачення. Так, добре. Ні, ні, не чіпайте, я вже йду, я йду. Ні, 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 я вже все. Які погані люди то. Все, не чіпайте мене. Добре, давайте йдемо звідси. Так. Вино десь червоне, сухе? Що? Знову ці люди тут. Знову попадали, давайте ліпше не буду цього пити. Добре, давайте, може, поможемо йому. Так, він просто лежить з двома пляшками в руках. Давайте вставайте, я вам допоможу. У, давай. О, давай, може допомогти? Добре. Я за цю бутилочку заберу, можете, будь ласка, її віддати. Так, що, ні, ні, не бійте мене тільки. Дивіться, в мене тільки півсердечка. Добре, йдемо ліпше звідси. Може, оцього вже типа немає тут? Я зараз. Дивіться, його немає. Так, дивіться, скільки тут є. Мівіна! Ти капа.
Давайте тихо, і ліпше йдемо, звідси, щоб мене ніхто не влупив. Дивіться, 5 мівіна, ви представте, скільки це багато! О, дякую за 320 гривень. Ну, добре. О, дивіться, який мотоцикл! Тут хтось двері відкриті. Може, ну добре, давай закриємо. Так, ой, я такий голодний, ой, стільки мівіни, але її вже нема. Так, о, чіпси, дивіться. Ну, добре. Так. Так, хочу цю лопату взяти і набити їх прямо тако по голові. Давай. Дивіться. Що він має в руці? Ні, чи ти мене б'єш? На, получай, отримуй! Вони двоє на мене, ні, допоможіть! Допоможіть! Ай, дивіться, це хтось лежить вже вон. Допоможіть, будь ласка! О, дякую вам дуже, дякую! Так, давай, пішов звідси! Фух. Да, на, получай, давай, біжи звідси! Давай! Фух, мені аж полегчало. Дуже вам дякую, якщо б ви не дивіться, на, получай, получай! На, ти ж був з ними, та? На, получай, получай, зараз тебе ж беру. Так, де... Що, все не... Я не знав, що ви брати. Ну та, ви дуже схожі, вибачте, вибачте. Вибачте, вибачте, я не знав, що ви брати точно. Ну, на, гроші ще й. Добре, все, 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 зараз вам віддам. Добре, мене не так і багато було, забирайте. Добре, давайте йдемо звідси. Я так, певно, бутилок сьогодні зовсім не здам. Так, ну, я маю, ну він мене вже збісив. На, давай! Що хочеш, давай, давай, отримуй! Ні, ні, тільки не бій, не бий, все, все, все. Так, в мене така нога болить знову. Все, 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 я вже... Ні, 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 тільки не бийте. Ні, вам ще й все. Ні, знову. Ні, ні, все, все, не бийте, не бийте, тільки не бийте. Добре, зараз вам все віддам. Напевно, все від ниточки я хочу забрати. Так, добре. Давай на вам. Так. Добре, на, забирайте. Все. Добре, на, все забирайте, давайте все вам вже віддам. Так, я стільки був назбирав. Ні, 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 я не знаю. Друзі, я скинув той листочок. І що тепер робити? Так, добре, але в мене стільки бутилок було. Я б вже на них дуже. Добрий день. Вибачте, я не знав, що це був ваш браток. Ось. Я хочу вам бутилки додати. О, дякую, все, до побачення. О, дивіться, він знов лежить. Але чи він впав, чи він віддихає? Вставай, давай, вставай! А...
А, то він мене побив. Більше не буду йому допомагати. Сфіга він мене б'є, а тепер йому ще допомагати. О, дивіться. О, він щось. Добре, йдемо. Так. О, давайте він тут, і може я його якось так. О, десь бутилок, ніфіга, дякую. То, певно, ну, ця людина скинула. Добре, давай так заберемо ще ці бутилочки. Добре, зараз відпрацюю їх. Так, друзічки. Мені бобер. Ще його немає сьогодні вже. Та, тут має за що розповідати. Фу. Най там полежить, він дуже погано пахне. Він їх так пахне погано. Ой, знову ці бутилки розкидають. Так, фу. Давайте підемо ліпше звідси. Добре, от, дивіться, ще бутилочки є. Так, та я через неї впав з даху був. Так, добре. Я то точно більше не полізу, що мені хватало. В лікарні знову лежати, і щоб гроші від мене всі зібрали. О, все, забити. Але бутилок це вже багатенько, так. Це дуже добре. Дивіться, тут і люди сидять вон. О, дивіться, який в нього красивий телефон. Той, що був. Так, добре, давай позаберемо ці бутилочки. Треба подумати, де купити телефон, бо я щось за цей день нічого так корисного і не зробив. Фу, ця драбина, навіть не хочу на неї дивитися. Добре, давайте. О, дивіться, о, хто це такий вон? Добре, давайте позбираємо ці бутилочки. Так, о, хто це такий? Добре, йдемо. О, бутилочки, скільки емоцій дивних. Так. Вон знову він. Так, він якийсь дивний. Добре, давайте заберемо ці бутилки. Що він так на мене дивиться? Добре. Він щось мені махає. Що за дивні якісь розвелися люди. Так. Добре. Так. О! Дивіться, так, бутилочки ще і. Ні, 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 не бийте мене, я ж вам нічого не зробив. Ні, ні, тільки не бийте мене. Я зараз. Йо, я забув, що а ми вже немає лопати. Так, дивіться. О, що він має в руці? Він має якийсь телефон. О, добрий день, ви телефони продаєте? О, ні, ні, не бийте мене, будь ласка. Що ти хочеш? Давай, я зараз тобі на. Добре. Добрий день, я. Бачите, так. Я би хотів би у вас телефон купити, як я розумію, що у вас є. Скільки коштує один телефон?
Бомж, один телефон 100 гривень коштує, давай свої гроші.
100 гривень телефон коштує. Капець. О, дивіться, у мене є 1000 гривень. Друзі, ви бачите? А, капець. Ти розумієте, я зараз спав, ну, нарешті я собі Ні, ні, не бийте мене, хто мене б'є? Ні, не чіпайте мене. Я вам вже віддаю всі гроші, будь ласка, тільки не бийте мене. Я більше не маю, будь ласка, заберіть ось всі мої гроші. Знову від мене все забрали. Ну, давайте повернемося до нашої теми. 100 гривень. Добре, я зараз прийду, тільки не відходіть звідси. Так. Так, добре, йдемо звідси. Добре, давайте, друзі, але я зараз зможу телефон купити, якщо я здам всі бутилочки. О, хіба не називалось місто Шалупинськ? Новокотів. Новокотів. Добре. Представимо, що воно так і називалося. Напевно, мер поставив. О, дивіться, добрий день, добрий день. Я хочу бутилочку, у мене стільки бутилок є. Так, зараз я вам все здам. О, дивіться, в мене є. Давайте порахуємо. Давайте, отако 42 бутилки. 51, 54, і 62 бутилки. Ідеально. Ось, для чого мені це? Добре. Дайте мої грошики, дайте мені мої грошики. Вибір. Де? О, дивіться, 200 гривень є. О, може, добре, нехай тут і будуть. Інакше мене знову наб'ють. О, дивіться, вивіску зараз поправимо трошки. Тепер у нас Віто Котівка якась. Добре, давайте. Так. Так. <clears throat> Знову той чутачок був тут. Так, добре. Так, о, десь знову тут щось купляють? Там щось б'ються, ви бачили? Не бийте продавчиню, вона дуже добра людина. Ні-ні, ні, чекайте, не чіпайте мене, мене знову дуже сильно мало сердець. Фух, ніби він за мною не біжить більше. Подивимося, що тут в мусорнику. 200 гривень в мусорнику. Ви... Ну ні, я їх тут не залишу. Так, хто їх міг мусорники? Це 200 гривень. Добре, так. О, ось це він нібито. Так. Добре, давайте йдемо купимо нарешті телефон. Добрий день, добрий день. Я хочу дуже ваш...
<clears throat> Я телефон дуже хочу купити ось. Так, ось, дивіться. Вибачте, я не знаю, будь ласка, тільки не бийте мене, не, будь ласка, вибачте. Дивіться, так, я хочу у вас купити телефон, дивіться, у мене є 200 гривень, ви мені дасте і ще здачі 100 гривень. Так, друзі, будь ласка, у нас тепер багато грошей. Ось, забирайте мої 200 гривень. Дайте мені мій телефончик і здачу. О, мої грошики і телефон, друзі, ви просто у мене тепер телефон є. Це якийсь Nokia. Добре, добре. Чіпсики що їх звідкись тут є. Добре. Так, ура, у мене тепер є телефон. Так, тут щось не... О, добрий день, добрий день. Ой, вибачте, вибачте, не тільки не бийте, будь ласка, мене. Я хочу...